Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. У нас грудень місяць, і в нас отака ситуація на пасіці. Грудень місяць – це місяць е, спокою в бджолиних родинах. Кінець листопада, початок грудня, як бачите, в нас вдався сніжним, морозним. Спочатку декілька днів ішов сніг, наложило он скільки. Попередні дні були в нас морози до мінус десяти. Сьогодні в нас невеличка відлига, плюс три. І ми вирішили трішки почистити пасіку від снігу, почистити дашки від снігу і почистити, трішки повідкидати сніг від вуликів. Які в нас роботи в грудні на пасіці? Основною роботою в грудні, якщо якісно пасіка підготовлена до зими, це є боротьба з синичками і боротьба з мишами. Все остальне, на мою думку, не потрібно в цей період турбувати бджіл, заглядати до їх, робити якісь маніпуляції з ними. Якщо, відповідно, якщо все якісно і добре зроблено на пасіці. Як ми готували свою пасіку до зими? В серпні місяці, після відкачки меду в двадцятих числах, були відкачані наставки, гніздові рамки ми не качали. При відкачці наставок ми видьоргували одну гніздову медову рамку і ставили неї в запасник кормових рамок. Весь пері... В той же час зразу були поставлені полоски від кліща варафлу. Через п'ятнадцять днів було поставлено по дві полосочки варафлу, через п'ятнадцять днів додавали ще по одній полосці.
Потім у нас був контроль кормів, формування сімей в зиму, тобто маломедні рамки ми забирали і ставили повномедні рамки, які ми виймали при відкачці меду, крайні тобто. І останнім штрихом підготовки цієї сімей це була обробітка дим гарматою від кліща амітразом. Зробили ми дві обробки, про це можна подивитися в наших попередніх відео. Кліща було досить багато, хоча б ми ставили полоски варофлу, але при другій обробітці вже практично кліща падали одиниці, але не така велика кількість, як була. Бджілки наші сидять спокійно, пішли в зиму в середньому на шести-восьми рамках, є і слабші, є й крепші, але більшість шість-вісім рамок. Сьогодні ми в сім'ї заглядати не будемо, не бачу це потрібним. Хоча б багато на відеоканалах дивлюся, що люди дивляться в сім'ї, як сидять. Не потрібно зараз їх турбувати. Може, видасть у нас ще погожий гарний день, тоді ми покажемо, як сидять клуби і силу сімей, скільки вони займають вуличок. Сьогодні в нас основною роботою є зачистка снігу і е, в подальшому боротьба з синичками на пасіках, е, це обов'язково. У нас в цьому проблеми нема, так якби я забув ще сказати, в нас знизу стоїть буферний корпус, гніздовий корпус зверху. І синички, хоч вони заглядають в льотки, вони не турбують бджілок так. І в нас, як бачите, можна подивитися по снігові і скрізь, не видно, щоб вони виманювали бджілок чи як вистукували, хоч синички є на пасіці, но на снігові не видно результатів їх роботи. Ну, все, певно, отак коротенько. Давно виходило наше відео, вже хотілося щось зняти, все не було часу. Сьогодні трошки попрацюємо, покидаємо сніг і вам коротенько дещо розказав. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення! Всім миру і добра!